Сьогоднішньою середою, коли ми звершували передосвячену літургію святих дарів та з пам'яттю тих святих, яких ми сьогодні згадували. Ми знаємо, що середа то є завжди пісний день, і особливо це скорботний день, коли ми згадуємо його у Великий піст. Але ж він не випадково завжди супроводжується Божественною літургією передосвячених дарів, бо цим нам і Господь, і Свята Церква показують, що середа, коли страждав наш Господь, і коли ми це згадуємо, Його святі страсті якраз звершував наше спасіння. Тобто через Його скорботу, через Його страждання до нас прийшла велика радість. Тому і сказано в Святому Письмі, що всякий, хто сіє сльозами, буде радістю пожинати. І та радість прийшла для нас, тому що ми з вами знаємо, що Господь завжди подає стражденним тим, хто його завжди шукає і бажає те блаженство і радість, які назавжди поселяються в серці людини. І ніхто не може відняти від нас цієї радості. Тільки ми повинні її прийняти у своє серце, а для цього воно повинно бути чистим. Сьогодні ми чули з вами у читаннях Святого Письма та піснеспівах, як сказано, що мнозі брашася з Ізраїлем, мнозі восставаши на нього, но ніхто же його одолеша. Це означає, що Ізраїль то є ми з вами, то є Свята Церква. Свята Церква, яка перебуває завжди. Чому вона перебуває? Її складають грішні люди, ми з вами. Її складають святі, її складають ангели і ті, хто пожив на землі. Але ж перед усім це є тіло Господнє. І тому Господь благословив, щоб вона перебувала назавжди. Щоб перебував той корабель спасіння, на якому ми можемо пливсти з вами через це буремне море гріха, скорботи, плачу і жалю до Царства Божого. Щоб гріх, який нас завжди одоліває, відходив від нас, щоб ми з вами зцілялися, щоб ми з вами завжди знаходили надію тут, у Господа. Бо ми знаємо, як сьогодні знову ми чули у святих піснеспівах, що дьявол готує завжди для нас велику атаку, велику війну. І багато людей, знаходячись далеко від церкви, далеко від святих таїнств, від благодаті Господньої, потерпають від цього.
І дехто з них потерпає так, що втрачає надію, втрачає пам'ять про Бога і лишає себе життя. Але ж є й ті, хто розуміє, що він повинен прийти до Святої Церкви, що він повинен прийти до того корабля спасіння, на якому тільки й можна випливсти до Царства Божого. І такі люди знаходяться тут, в святій, як сьогодні ми чули, огорожі Господній, во дворях Бога нашого. Бо Господь всіх нас оберігає, всіх нас захищає. І коли ми йдемо вперед, то нам здається, що з нами Його немає, що це дуже тяжко і важко. Але ж коли ми вже повертаємося і дивимося на пройдений нами шлях, то ми бачимо, що Його святий промисел, Його любов завжди були з нами. Ми бачимо, що дуже часто ми були на якісь міліметри від пропасті, від загибелі, але Господь завжди нас спасав, завжди нас виводив від тіні гріха, від тієї скорботи, від того униння, яке буває, і яке залишає нас на самоті, яке часто штовхає нас на нерозсудливі вчинки. Але ж Господь завжди нас спасає, оберігає і виводить на світлий шлях спасіння. Тож нехай наше серце буде завжди йому вдячним за те, що Він завжди з нами. Даже тоді, коли ми не з Ним, але ж Він з нами, Він любить нас, Він віддає все для нас, бо колись віддав свою кров, своє життя за нас, постраждав, претерпів злидні, гоніння і багато чого ще. І наша задача – старатися подражати Йому, старатися чинити так, як Він чинив. І якщо ми потерпаємо, то будемо потерпати разом з Господом, як говорить апостол. Якщо радіємо, то будемо радіти разом з Ним. Якщо ми скорбимо, то будемо скорбіти разом з Господом. І тоді всяке наше діяння і всякий наш вчинок буде благословенним, бо буде славити Господа. Сьогодні у передосвяченій літургії ми знову з вами згадували ті страждання нашого Господа, які були понесені ним заради нас. Сьогодні ми знову молилися, щоб Господь просвітив наші очі, наші серця і душі, щоб звільнив нас від слів неподобних, які в нас бувають, від діянь негарних, які ми теж робимо. Ми просили, щоб завжди все, що ми будемо робити, було спрямовано на славослов'я Господу.
Тому що головна наша задача – це молитовне предстояння перед Господом. Бо, як говорять святі отці, коли ми молимося, тільки тоді ми і живемо. Бо в нас є тоді пам'ять Божа, і якщо ми пам'ятаємо Бога, то і Він пам'ятає про нас. Тому ми молимося часто на службі: пом'яни нас, Господі, коли прийдеш до свого царства. Будемо ж сьогодні молитися, щоб Господь всіх нас зберігав, подавав свою силу, щоб Його образ життя був для нас зразком нашого життя, і щоб ми з вами ніколи не відлучалися від Його святої пам'яті, щоб Його пам'ять була з нами не тільки тут на землі, але й на небі, щоб через ту пам'ять ми наслідували життя вічне та раділи з Ним у блаженному Царстві Господньому. Причасників поздравляю з прийняттям святих Христових тайн, усіх вас поздравляю з святою середою. Хочу подякувати перш за все Отцю Благочинному за запрошення прибути до вас та звершити тут Божественну літургію. Також усім отцям, які сьогодні прибули, щоб разом помолитися і створити євхаристичне єднання разом усім нам. І дякую всім вам, дорогі отці, за ваші труди, які ви несете на своїх приходах для блага Матері Церкви та народу Божого. Всім вам щиро дякую за піснеспів, за ваші молитви, за ваше усердя. Нехай Господь всіх вас щиро благословить та подасть вам свої великі милості. Ангела вам усім охоронця.
Спасибо.